Росіяни заявили, що їхня авіація зіткнулася із літаками НАТО у повітрі. Сталося дещо вражаюче, що налякало усіх. Буцімто літаки С Ш А з'явилися на кордоні Р Ф і полетіли вперед, а військова авіація Росії за протоколом наблизилася до них. Все це почало загострюватися. Ситуація ледь не дійшла до критичної точки. Літаки зблизилися, а далі відбулося неочікуване. Деталі почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашисти заявили, що перехопили американські бомбардувальники у повітряному просторі, коли ті намагалися перетнути кордон Ерефії. Повітряними цілями рашистів були стратегічні бомбардувальники С Ш А Бі п'ятдесят два Аш. Рашистська Міноборони заявила, що їхні військові літаки зіткнулися з двома стратегічними бомбардувальниками Сполучених Штатів Америки. Це сталося над Баренцевим морем. Рашисти підняли винищувачі Міг двадцять дев'ять і Міг тридцять один, коли побачили повітряні цілі біля своїх кордонів, каже Міноборони Арафії. Вони ідентифікували літаки як два американські стратегічні бомбардувальники Бі п'ятдесят два Аш. Під час наближення винищувачів Ерефії американські стратегічні бомбардувальники скоригували курс польоту і згодом розвернулися від державного кордону Ерефії, повідомили у рашистському відомстві. Міноборони Ерефії також заявило, що їхні літаки виконували політ відповідно до міжнародних правил використання повітряного простору над нейтральними водами. А Міноборони Фінляндії повідомило, що два американські стратегічні бомбардувальники Бі п'ятдесят два провели тренувальний політ у повітряному просторі країни. Два американські бомбардувальники Бі п'ятдесят два вперше пролетіли у повітряному просторі Фінляндії у супроводі фінських винищувачів Еф Ей вісімнадцять. На знімку два бомбардувальники пролітають над фінською Асколою приблизно за сто кілометрів від кордону з Ерефією біля Санкт-Петербурга. Три американські літаки-заправники також пролетіли в повітряному просторі Фінляндії. Норвезьке видання, утім, стверджує, що літаки Бі п'ятдесят два, прямуючи на північ до Лапландії, наблизилися до Кольського півострова. Наскільки близько, наскільки це можливо із південно-західного боку. Там бомбардувальники зробили коло і знову повернулися на південь. Зазначається, що американські пілоти могли бачити майже весь півострів, де розміщені рашистські ракетні підводні човни, а також аеродром Оленья, з якого зазвичай злітають стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С для завдання ударів по Україні. Під час польоту території Фінляндії американську авіацію супроводжувала група Еф Ей вісімнадцять В П С Республіки. У Міноборони Фінляндії підкреслюють, що це нормальна співпраця країни-членами Альянсу. Також парламент Фінляндії схвалив оборонну угоду, яка надає С Ш А доступ до п'ятнадцяти фінських військових баз, дозволяє присутність американських солдатів і зберігання їхньої військової техніки у Фінляндії. Зазначимо, що раніше рашистський військовий літак порушив повітряний простір Швеції. Тоді Стокгольм застосував повітряні сили, а пілот винищувача Р Ф ігнорував попередження шведського командування. Інцидент трапився неподалік від острова Готланд, повідомляють З С Швеції. Зазначається, що спочатку рашистського пілота попередили усним викликом шведське повітряне бойове командування.
Коли він їх проігнорував і не змінив свого маршруту, його відхилили від повітряного простору Швеції за допомогою винищувачів джаз тридцять дев'ять «Гріпен». Дії Р Ф є неприйнятними та демонструють відсутність поваги до нашої територіальної цілісності. Ми стежили за усім процесом і були там, щоб втрутитися, каже начальник В П С Швеції Йонас Вікман. Повідомляється, що востаннє рашисти вчиняли схожі дії у двадцять другому році, коли Швеція ще не була членом НАТО. Тоді два Су двадцять сім та два Су двадцять чотири порушили повітряний простір країни, також над Готландом. А згодом фінські і шведські винищувачі перехопили два рашистські військові літаки над Балтійським морем. Ідеться у повідомленні прес-служби Об'єднаного командування повітряних сил НАТО. Об'єднаний центр повітряних операцій НАТО у німецькому місті Юдем повідомив, що над Балтійським морем над міжнародними водами фіксують два винищувачі, що прямують із Калінінградської області до основної частини Р Ф. Літаки помітили також фінські та шведські моніторингові центри, після чого обидві країни підняли своїх пілотів для перехоплення. Рашистські винищувачі не мали плану польоту, не тримали зв'язок із цивільними авіадиспетчерами та не використовували сигналів транспондера, кажуть у повітряних силах НАТО. Фінські та шведські винищувачі здійснили перехоплення у тісній координації з Об'єднаним центром повітряних операцій НАТО. Це рутинне завдання підтверджує рівень інтеграції обох союзників, яку вони досягли у рамках інтегрованих систем протиповітряної та протиракетної оборони НАТО та домовленостей Альянсу щодо контролю за повітрям у Балтійському морі, зазначено у коментарі. Російська сторона поки не робила заяв про даний інцидент. Зазначимо також, що раніше міністр оборони Швеції Мікаель Бюден повідомляв, що очільник Кремля Владімір Путлер просто поклав око на шведський острів Готланд. На його думку, диктатор хоче отримати контроль над стратегічно важливим Балтійським морем. Готланд має стратегічне розташування і за бажання дає змогу контролювати усе море. Раніше Ерафія переглядала кордони на Балтиці, і рашистський лідер вже придивлявся до шведського острова. Готланд – другий найбільший острів у Балтійському морі, який належить Швеції. Острів має вигідне стратегічне розташування у центрі Балтійського моря між Стокгольмом, країнами Балтії і рашистським ексклавом Калінінградом. Я впевнений, що Путлер навіть обома очима дивиться на Готланд, його мета – отримати контроль над Балтійським морем. Якщо Ерафія візьме під контроль і перекриє Балтійське море, це матиме величезний вплив на наше життя у Швеції та всіх інших країнах, що межують з Балтійським морем. Ми не можемо цього допустити. Балтійське море не повинно стати ігровим майданчиком Путлера, де він лякає членів НАТО, заявив Біден, коментуючи плани рашистів. Як зазначає видання «Політико», рашистські тіньові танкери нещодавно були присутні у винятковій економічній зоні Швеції біля східного узбережжя Готланда. Приблизний флот із тисячі чотирьохсот кораблів діє поза офіційним морським правом і офіційно не є частиною жодних збройних сил, тому НАТО має мало повноважень для дій. Минулого місяця Швеція заявила, що Європейська комісія розгляне шляхи боротьби з тіньовим нафтовим флотом Р Ф у своєму наступному пакеті санкцій. У дві тисячі п'ятому році Швеція повністю демілітаризувала Готланд, але у дві тисячі шістнадцятому році Вона змушена була повернути війська на острів через російську анексію українського Криму. Якщо Путлер вторгнеться на Готланд, він може загрожувати країнам НАТО з моря. Це було б кінцем миру та стабільності в північному та Балтійському регіонах, сказав Біден. Рашистська влада збирається оголосити внутрішніми морськими водами Ерефії частину акваторії Балтійського моря. Йдеться про кілька окремих ділянок на сході Фінської затоки, а також біля Балтійська і Зеленоградська Калінінградської області. Проєкт постанови рашистського уряду такого змісту знайшли опозиційні журналісти Ерефії. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков ухилився від прямої відповіді на те, чи справді Ерефія хоче загарбати частину Балтійського моря. А ось у М З С Литви назвали ці новини навмисною цілеспрямованою провокацією із метою залякати сусідні країни та їхнє суспільства. Я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.